Хочу привітати всіх наших постійних телеглядачів, мешканців Одеси та області. У прямому ефірі програма «Новий день». Обіцяю вам цікаві розмови на актуальні теми з нашими гостями студії, а також сюжети, які підготували наші журналісти. А розпочати хочеться з такої теми. У надскладні часи для нашої держави українці все частіше починають звертатись до вищих сил. Та ми краще починаємо усвідомлювати важливість духовного у нашому житті. Вже скоро віряни святкуватимуть одне з найголовніших свят року – Великдень. Та саме цей період, як ніколи, хочеться миру та спокою. І тому різні конфесії сьогодні закликають тих, хто розв'язав війну на Сході, припинити злодіяння. Що ж, саме про це сьогодні ми будемо спілкуватися з нашими гостями. Я хочу представити вам отець Юзеф, настоятель собору Успіння Пресвятої Богородиці в Одесі, та Володимир Боштан, правозахисник, член екіпи Нотр-Дам. Мої вітання.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дійсно, ви завжди звертались до вірян, прихожан храму із закликом до миру та завжди молитесь за нашу державу. Але ситуація, на жаль, не змінюється. І як, на вашу думку, сьогодні треба діяти, аби не втратити надію на краще? Прошу.
Дуже дякую, що ви таке поставили питання, тому що це питання дуже багато людей цікавить. І я думаю, що то, що ми сьогодні є присутні в цій студії, якраз поможе багато людям відповісти на це питання. Люди дійсно шукають, як розв'язати сьогоднення, тому що людей дуже, дуже люди прагнуть миру. І, напевно, кожна людина хоче миру і хоче, щоб бути щасливим на цій землі, щоб був порядок на цій землі. І тому я завжди людям говорю, що треба розпочати від себе, бо тому що як ми будемо шукати, щоб хтось нам зробив, то ми ніколи його не знайдемо. І тому, щоб цей мир був, то я їм говорю, щоб людина звернулася до тих, до чогось вищого, до святого, до того, що який принесе мир. І ми дійсно, що повинні шукати люди в собі, в своєму житті сам перед Ісуса Христа, який, коли ми розкриваємо Біблію, то ми чуємо, що Ісус Христос, який прийшов на цю землю, Він завжди до людей звертався і казав: «Мир вам».
І з цього треба починати. Треба починати від себе, щоб в нашій душі був мир. І щоб ми тоді цей мир можемо теж віддати комусь.
Угу.
А насамперед є таке дуже важливе в нашому житті, щоб ми почули, що ми теж є, що ми любимо когось, але що ми теж відчули, що нас теж хтось любить. І тоді, як ми почуємо, що ми теж є любимі, то ми зможемо цю любов віддати другій людині. І тоді такі непорозуміння, як у нас на сьогоднішній день є, вони не будуть.
Угу.
Що ж для цього треба робити? А треба цього робити то насамперед, що теж провірити своє сумління. В своєму сумлінні, щоб ми побачили, яка наша віра в Господа Бога. Чи ми цією вірою живемо, чи ми цією вірою йдемо вперед і рішаємо всі питання з Господом Богом. Далі, друге таке важливе для нашого життя, для людини, це щоб ми вміли підпорядкувати свою волю до волі Божої. Не раз, коли ще навіть апостоли ходили, питалися Йоанна Богослова, сказали, що ти скажи нам, хто такий Господь? А він говорив, що це така велика любов. І то, що якраз якщо ми зуміємо себе вмістити у цю велику, велику любов, от ми можемо багато питань рішити, які ми не змогли ці рішити в своєму особистому житті, а також в сім'ї, в парафії, в нашій державі.
Угу. Так, я вас зрозуміла. Хочу ще запитати, чи збільшується кількість прихожан у вашому храмі і, ну, зокрема, саме щодо переселенців, сьогодні їх багато зі сходу країни, чи деякі з них приходять до вас?
Да.
Тобто, ну, є нові обличчя саме серед цієї категорії?
Ну, зараз таки є дуже багато людей, які питаються, як прийти до вашої церкви, як питання з вірою, питання з моралі, питання рішити, питання молитви, питання, як ми повинні себе бачити, що зараз діється в нашій державі. Саме дуже багато питань про війну, і як діяти, щоб ця війна не прийшла навіть і до Одеси, як і тобі. І я Але сам що кажу, чи можна ходити до вашого храму? Я кажу, завжди можна. Двері відкриті для всіх. Для всіх. І ми розпочинаємо з навчання, значить, так як я говорив, з віри, з заповідів Божих, як себе захистити в духовному житті, щоб це зло не приходило до нас зовні, яке приходить до нашої сім'ї, до нашої душі. І на якому уровні повинна бути молитва, що якщо людина забуває молитися, то тоді вона ті всі духовні цінності загублює. Що треба пам'ятати теж, що якщо ми не молимося, то ми не молиться тільки сатана, а людина віруюча завжди повинна молитися. І тому Господь каже, що моліться, не переставайте. Я дуже хотів би з цієї нагоди, яка сьогодні є, закликати людей, щоб люди не шукали Бога десь самі в собі, а щоб вони ж прийшли і прийшли до храму до нашого на Катеринівську 33, Успіння Матері Божої, цей храм, де можна звернутися до священника, де можна скористатися з святих тайн, з сповіді, де можна ті питання, які будуть вас цікавити, можна дати відповідь.
Угу.
Сердечно всіх запрошуємо.
Так, я дякую вам за відповідь і за запрошення. А, Володимире, ви відповідаєте за соціальні проекти. І, зокрема, ми знаємо дуже багато уваги щодо дозвілля молоді. Так, ну, багато таких програм сьогодні діє саме при храмі католицькому. І розкажіть теж трошки про цю роботу і саме зараз напередодні Великодня, що чекає на вірян.
Угу. Дуже цікаве питання, але я хотів ще посилатися на настоятеля.
Угу.
Він зауважив, що треба починати з себе, треба починати з сім'ї.
Угу.
Сім'я сьогодні є основою, інститут сім'ї сьогодні, на інститут сім'ї сьогодні покладається дуже велика така увага і дуже велика відповідальність.
Угу.
Чому? Якщо ми говоримо, ну, я безпосередньо представляю екіпу Нотр-Дам. Екіпа Нотр-Дам, вона створена заради того, щоб розвивати і об'єднувати, і укріплювати подружні пари. Подружні пари, які входять в структуру Нотр-Дам, вони не здатні на якісь погрішності, якщо ми порівнюємо звичайні якісь подружні пари. Але ми сьогодні розуміємо, що дуже велика спокуса в соціумі, дуже велико якихось явищ, які відволікають від уваги дружини до чоловіка або чоловіка до дружини. І ми спостерігаємо таке явище, як зрада, як Неповага і так далі, і так далі. Ми сьогодні говоримо про молодь. Молодь – це є основа. Ми працюємо з молоддю. Чому? Тому що ми покладаємо на неї дуже великі зобов'язання, дуже великі прагнення розвитку, розвитку в духовному аспекті, розвитку соціально-культурному і так далі. Ми спостерігаємо ще таке явище, як якісь, ну, є інші церкви, є інші
Ну, інші конфесії, так, я зрозуміла.
інші конфесії, так. Але людина сьогодні повинна розуміти, що справжня віра, справжнє християнство – це не є якимось клубом, це не є якимось модним аксесуаром, там, носити хрестики, да? Це ж не є аксесуар. Це не є якесь уявище, яке повинно бути слідкувати або порівнювати з якоюсь модою. Це не так. У нас є організації в Одесі, да, які там рекламують якісь заходи, вони танцюють в ритмі якомусь, там закликають Ісуса, кажуть: "Ісус, прийди", але це не є тотожнення і це не є знаком, що це є людина християнином і це є віра. Це таке штучне явлення про віру, про християнство. Ми ж говоримо про те, що людина, особистість, да, індивід або подружня пара, вона повинна слідкувати заповідям. Якщо людина слідкує, виконує всі заповіді, так, і ми говоримо, людина повинна своїми вчинками, своїми думками і своїм недбальством не робити речі, які зашкоджують або які навпаки злять Бога, тому що Бог не визнає. І ми говоримо про те, що людині сьогодні дуже важко на протязі дня виконати всі заповіді. Вона нібито розуміє, що не вкради, не вбий, там, не заздрі і так далі, що це нібито вона може зробити, а насправді вона не може. Ну і останню таку ремарку. У нас були випадки, коли вимикали світло, так, і один чоловік каже, коли вимикали світло, я зрозумів, що у мене дружина дуже цікаво, з нею є про що поговорити.
Угу.
Про що це говорить? Що сьогодні у сучасність люди дуже мало приділяють уваги.
Так.
Я не говорю уваги взагалі як по сімейному, да.
Один до одного, мабуть. Ну, більше уваги зосереджена зараз на комп'ютерах, на...
Так, а якщо ми будемо говорити про віру, якщо ми будемо говорити про порозуміння і про розвиток християнський, то це дійсно буде результат.
Угу.
І результат і в любові, і результат і дійсно в мирі.
Угу. Що ж, Володимире, я вас зрозуміла. Дійсно, це дуже важливе питання, про це можна багато говорити. Дуже велику роботу ви проводите і благодійну, і соціального спрямування для молоді, для всіх категорій. Про це ще будемо говорити наступного разу, обов'язково вас запросимо. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, що гостями студії були настоятель собору Успіння Пресвятої Богородиці отець Юзеф та правозахисник та член екіпи Нотр-Дам Володимир Боштан.